Yeah. В небі рій, вулиця темна, але ми живі. Це бас, це крик, місто дронів, ти чуєш цей біт. У місті дронів метал над дахами, ховаємо обличчя, бо світ за ґратами. Тіні біжать, сирени кричать, в басі свобода, ми мусим качать. Кам'яні джунглі, бетонні стіни, дрони кружляють, шукають провини. Я в ритмі ночі, де світло не гра. Це місто дронів, мій саунд війна.
Бум-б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 ум. Бас по венах летить, місто дронів не дає нам спить. Ми вулицями крику пітьмі, вони зверха, сила в землі. Бум-бум-бум, тут бетон і жар, місто дронів і новий кошмар. Але ми качаємо, йдемо вперед, наш драйв, зброя, наш біт, кулемет.
Вулиці темні, а серце палає, бас як вибух, місто не засинає. Холодні камери, очі в стіні, але ми рухаємо світ у темряві. Тіні танцюють під неоном та димом, свобода звучить у кожному римі. Ти не зламаєш бетонний звук, це місто дронів, але я не твій слух.
Бум-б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 ум. Бас по венах летить, місто дронів не дає нам спить. Ми вулицями крику пітьмі, вони зверх та сила в землі. Бум-бум-бум, тут бетон і жар, місто дронів і новий кошмар. Але ми качаємо, йдемо вперед, наш драйв, зброя, наш біт, кулемет.
В небі метал, під ногами асфальт. Місто дронів, та ми тримаємо фронт. Бум-бум, серце й бас. Ми ті, хто лишився, ми не для вас.
Бум-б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 ум. Бас по венах летить, місто дронів не дає нам спить. Ми вулицями крику пітьмі, вони зверху та сила в землі. Бум-бум-бум, тут бетон і жар, місто дронів і новий кошмар. Але ми качаємо, йдемо вперед, наш драйв, зброя, наш біт, кулемет.